Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Вчора я вам показувала, я в сільпо купувала ось такі шкарпетки, а у мене дівчата запитали, чи варто купувати, як вони мені. Не знаю. Зараз почала вже розпечатувати ці. Це сорок ден. От. Я думаю, покажу свої, може комусь корисно буде. Я не думала, що ця тема може бути корисна. Ну, ось такі шкарпетки, п'яточку мають, і резинка тут не туга така, знаєте, як ото буває, що аж в ногу. І мають ось такий візеруночок. Якщо на камеру буде видно. Ну, такі плотні, а тут, де носок, візеруночку немає. На п'ятки є візеруночок. Ну, такі, як сорок ден. Мені головне, дівчата, знаєте що? Резинка. Хоча я не знаю, як у кого, але у мене бувають такі відчуття, коли ти одягаєш такі шкарпетки, наче все нормально, і тільки взувся, і воно на пальці, і ти так якось швидко летять. От. Непогані. І такі ціна у них майже однакова, але тут двадцять день і тут дві пари. Ось дві пари. Ну, двадцять день швидше, але ж не завжди ти сорок день будеш. Ой, а вони такі гладенькі, якщо м, ці за рахунок малюнку, не малюнок, а як там, візеруночок, вони м, трішки як такі шершаві, то ці такі гладенькі-гладенькі дві пари. М. Одразу резинка. Якщо резинка не підходить, і навіть одягати не буду. От так воно в ноги. Ну, тут трішки така резинка пружніша, але нічого. За рахунок того, що вона така широченька, то воно не так буде. І вони слизькі. Оце мені подобається. Тому ось так, зараз одягаюсь, буду йти по справах в нових шкарпетках. <laughs> Я колись, я дуже давно їх вже не купувала, і я навіть не стикалася ні з цінами, нічого. Тому що свого часу Звідкіля? Це ще було дуже давно, що наші знайомі їздили в Одесу на сьомий кілометр. І я пам'ятаю, що запитували, тобі щось треба, кажу, та ну такі шкарпетки вони летять просто так, вдів і викинув, вдів і викинув. То мені привезли там такий пакет, я не знаю, скільки їх там було, але вистачило, ну, от майже на м- три з половиною роки вже, бо це ще було, Бог знає коли. І зараз стикнулася, і я навіть не знаю, які шкарпетки добрі, які не бажано купувати. Зовсім цьому нічого не розумію. От. Ну так, в сільпо. Подивилась, інтуїтивно купила та й все. От такі і такі. А дійсно, дівчата писали, що букет цікавий в результаті получився. Мені такий ніжний, мені подобається. Ось так. Сьогодні останній день вересня. У нас ще тепло, відносно. Якось так. А я вже зібралася йти, і стосовно погоди. Начебто вже щось світле ти не будеш одягати, але верх наділа такий темний, а штани ще поки що, ну, вони мають колір лате, то думаю, що буде нормально. Вже потрохи-потрохи осінній, осінній одяг дістаємо поступово. Я зараз хочу зайти в парк. <laughs> Там зараз дідусь займається на тренажерах. Я про нього вам вже і розказувала, і показувала. І в шортс теж він потрапив до мене, коли я ввечері прогулювалась, і у нас грали музики, і він танцював. От е, у людини такий напрямок життя, думок, що я зараз від життя беру все, що завгодно, і якось так це трішки і мотивує інших.
В магазин сьогодні йти не буду, покупки робити немає потреби. Треба прийти подивитися, що в мене є у холодильнику, і щось приготувати. І взагалі хочу сказати, у мене вже так тривалий час є така звичка, яку я помітила лише вчора, коли була в Сільпо. Наприклад, якщо зайвого я не купую. Якщо є акція і це макаронні вироби, або там, ну, таке, що, знаєте, може довго зберігатися, я можу це купити. Небагато. А, наприклад, вчора печиво, воно коштує майже сто гривень, а ціна тижня в Сільпо була сорок шість гривень. Я думаю, а навіщо? Я не планувала купувати печиво. Так ціна ж така. Ну так я не... І я поклала, я це вам показала. І от зараз ем, якось усі покупки я намагаюся робити, а мені це треба, навіть якщо є знижка. Ні, до побачення. Ні, якби мак- макаронні вироби я би купила, воно зайвим не буде по знижці, бо прийде час і ти підеш купувати на повну, як то кажуть. А от печиво, тиндики, миндики, щось там таке, М-м, якось і не хочеться. Зараз хочу зайти в Вайкік або в Сінсей, подивитися домашній одяг. Дивлюсь, в Сінсей з'являється осінній одяг. Я давно тут не була. Джинси п'ятсот дев'яносто дев'ять, светр, ну, п'ятсот гривень. Ну, так.
Так, і такий светр майже шістсот гривень. Ко-, він не коротенький, а тут ще пришита. Це пришито воно так тут. От. Такий, типу, рубашечка знизу і такий светр. Начебто м'ягенький. От. Кому цікаво може бути. Така кофта, до речі, в'язка мені подобається. Яка ціна? Пошукай далі називається. Де ціна? В гривнях п'ятсот сорок дев'ять. Ну, такий непоганий, я вам повинна сказати. Хм. Отак. Шапочки. Шапочки дев'яносто дев'ять гривень. Така як кава з молочком, рожева. Така от теж дев'яносто дев'ять гривень. Ще молочна та чорна. Такі шапочки. Такі, як пуховики, але без рукавів, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я не знаю, який тут наповнювач буде. Та як, до речі, якось воно збито. Тут вже нічого нема, а тут якось так забагато. Ну, і ціна ж така, ви розумієте, є молочний, є чорний. От. Ну, тут же краще. Але все одно. <laughs> Ну, такі в смужку п'ятсот сорок дев'ять. Такі чорні, голубі. О, а мені подобається поєднання рожевий, сірий та білий. І коштує він триста дев'яносто дев'ять гривень. О, мені поєднання кольорів подобається. До речі, ось непогана кофтинка, вона така, як трішки тепла, якість мені подобається. Довгий рукав, такий візеруночок іде. Ціна, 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 ціна триста двадцять дев'ять гривень. Ну, така непогана.
Вже майже осінній одяг повністю присутній. От. Такі легенькі, отакі тепленькі, різні. Та різні вже є, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Вона начебто тоненька, але вона така тепленька буде. Але як за якістю, то хто його знає, я не знаю. М, до речі, ось таку можна як в хаті носити, коли холодно буде. Скільки коштує? триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, як в хаті, якщо холодно, воно якраз і зручно. Так, все добре. Зимові, зимові, зимові. Ні, щось такого і нічого. О, рубашка, куртка. Боже, яка вона така товстенька. Коштує вісімсот, дев'ятсот гривень. Ну, це як куртка йде, але шита як рубашка. М. Ну, ззаді так, як, наче так. Особливо і нічого. Але наші соняшники м-м, підіймають настрій. Зараз ще зайду в Вайкік, подивлюсь, що тут таке є на осінь. Цікаве, цікаве. Ну, светр. Ну, від, від, відрізняється таки. Тут поруч люди, і я якось намагаюсь тихенько. З таким візеруночком. От. І колір, до речі, м'ята мені подобається. І ще білий такий є, червоний, будь-який. Я так дивлюсь, дівчата, думаю, що тут в'язати? Купи собі нитки і зв'яжи, що хочеш. Ну, я ж вмію в'язати, ви в курсі. Але як ідею так можна подивитися. Таку косу я вмію в'язати. Це треба схему подивитися, можливо, все. Це теж нічого складного. Скільки коштує така? шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо купувати моточки, мені сюди два знадобиться якось, якосна нитка, яка мені до вподоби буде, це мотка два мені потрібно буде.
Ну так. Ну, така. Ой, і таке я вмію в'язати. Та, це взагалі легко. Дві разом накид, дві разом накид, три. І тут, дивіться, розповідає, хто в'яже. Дві ліцеві, накид, одна ліцева накид, дві ліцеві, три разом і так далі малюнок повторюється. Та, я навіть це знаю. А то що тут легко. Ой, а якось воно там, а яка ціна, хотіла подивитися. А вона заховалася. Ну, це вже не важливо. Так, добре. Ну, все. Буду йти додому та дивитися, що в мене є в холодильнику, та щось буду готувати. Так походиш, подивишся, як за ідею, і думаєш, о! <laughs> Думала, що сьогодні приготувати, а, трішки прозівала той момент. Купувала колись бандерики з куркою та грибами. А потім щось туди-сюди, я про них забула. От. І сьогодні згадала, думаю, сметанка є, то потрібно приготувати. То викладаю зараз. Ау, тут чотири, там чотири. Вони не зовсім ще розмерзлись. Але нічого, нормально. І один сюди. Ось так. Якби була б не чугунна сковорідка, то можна було б поменше б класти масло. А так, нічого. Потім на паперовий рушничок повикладаю, то й буде нормально. Вогонь середній. І тут стоїш, складаєш як пазли. І все. Швиденько вони смажаться. Така краса. Смакота, смакота. Це в мене з куркою та грибами.
Так, зараз один скуштую. І, до речі, не поставила в холодильник, та там трішки залишилось. Купувала таке молоко, і раніше цей виробник робив тільки тривалого зберігання молоко, а зараз вже робить нетривалого. І мені таке молочко сподобалось. Я робила каву з молочком і забула ж поставити, а там дивлюсь трішки, то зараз до вас розверну. Ось так он виглядає. Цікаво, як там начинка. Такі м'ягенькі. Смачні. І печериці тут, і курка, і такий фарш до вподоби тісто. Просто супер. А я все, все гадала, що його приготувати, що його приготувати, нічого в голову не лізе. А бендерики якраз і добре. І начинки тут достатньо. Мені сподобалось. Ну, такий швиденький перекусик зробила, хоча не знала, що готувати. І, до речі, я таки зайшла в сільпо, купила ще такі шкарпетки, тому що я наділа зараз двадцять ден, вони дуже комфортні. Я... Вони гладенькі і нема того, що коли ти взуваєшся, воно так... Якість мені сподобалась. І думаю, о, звернула увагу, є сорок ден, думаю, візьму, п'ятдесят дві гривні коштує, тут дві пари. І я дізналася, що це український виробник. <laughs> От, тому, дівчат, якщо, то я рекомендую. От гладенькі вони класні, а ті, що як з візеруночком були, ну, під кросівки. Хоча під кросівки я не дуже, ну, ці будуть так, крепше. Під кросівки я більш люблю натуральні якісь шкарпетки. Не таке, ну, подивимось. І щойно спілкувалася з Катюнею. Київ.
Ну, це хто живе, той знає, яка там ніч була, та й ранок теж. І знаєте, які зміни у моєї доньки? Коли в Києві було вночі гучно, вона завжди, ми завжди були на зв'язку з нею. А це тільки зранку прочитала, що була гучна тривога, майже не спала, як з часу ночі почалася, так і, ну, ви знаєте, це хто в Києві. Розбуди мене о десятій годині. Це я прочитала повідомлення і все. Ну, я завела собі будильник, думаю, добре. Вона потім пише, не треба, у нас знов тривога. І почали потім спілкуватися. От зараз я прийшла. От раніше вона до мене дзвонила, ми були на зв'язку, коли їй було страшно. Зараз вона якось сама це. Думаю, та, нехай мама поспить. А мене з вечора серце калатало. Я щось відчувала, але я не знала, що. А потім думаю, та, Бог знає що, хіба що ми себе там не накрутимо. І каже, коли вже під ранок я хотіла вже взяти килимок для йоги та піти там на під'їзді лягти та й спати, бо в хаті, ну, так страшнувато, бо воно гупа і гупа. То летить, то гупа. І каже, та мене сусіди неправильно зрозуміють. Каже, зараз спати хочу, і до кого, а по роботі вже є плани на сьогодні, зустрічі, дзвінки, і до кого не подзвоню, бо я сьогодні на зустріч не можу, каже, прийти. Я дзвоню, щоб сказати, що ні, не сьогодні, а люди усі в Києві, вони заведенні такі, вони таким словом у тих сусідів згадують, і ну, все переноситься, каже, на завтра. Каже, дзвонити не буду, бо мені потрібно емоційно заспокоїтися. Кажу, добре, добре, все, давай. Я вас люблю, але дзвонити я сьогодні не буду. Кажу, добре, моя дорогенька. Отакі от справи. Ось так і живемо. Один день з нашого життя. До речі, сьогодні вже останній день вересня. Завтра буде жовтень. Отак іде день за днем. Бережіть себе, завжди так не буде. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення.